Вітаю вас! Перший міський продовжує свою роботу. Наживо говоримо про важливе. І зараз поговоримо про здоров'я. І не тільки про наше з вами здоров'я, а в першу чергу про здоров'я наших з вами дітей. Бо дитини – це наше майбутнє, звісно. І сьогодні з нами в нашій студії директор дитячої міської поліклініки номер шість Одеси, звісно, Сергій Горіщак. Вітаю вас.
Доброго дня.
Дякую, що знайшли час на нас. Я розумію, що у директора поліклініки зараз, як і завжди, і у мирні часи, небагато часу вільного, але все ж таки хочеться поговорити про дітей, які наше майбутнє, які зараз переживають дуже страшні часи, бо хто мог подумати, що наші діти будуть жити на нашій території під впливом війни дуже сильної. Хтось, звісно, поїхав, але все ж таки думати про дитяче здоров'я треба навіть коли війна, навіть коли там дрон цей літає над головою, в першу чергу треба думати про дітей, бо вони наше майбутнє. Тож, скажіть мені, будь ласка, а наскільки зараз змінилася картина дитячих захворювань? Там якась кількість дітей поїхала за кордон, якась залишилася. Дуже кажуть, багато зараз дітей з психологічними всякими звертаються питаннями до лікарів, до психологів, бо там хтось побачив вибух, хтось просто плаче, бо новини такі. Якось змінилася картина дитячих захворювань і звернень до лікарні? Чи все ж таки все добре, все нормально?
Е, Ще раз доброго дня.
Добре.
І саме наголо... знаєте, зрозуміти, взагалі мозк не розуміє, як е, деколи чуєш е, від дитини, який заспокоює бабусю і каже: бабуся, ти не хвилюйся, це вибухи, це П П О. Бо вже діти якось диференціюють. Це якось дико, бо ну, ну, це взагалі там сім місяців тому неможливо було якось даже уявити у якомусь страшному сні.
Да. Уявити собі, да.
Що касається структури нашої захворюваності серед дітей, можна сказати чи констатувати, що ну, загально та, та глобально <clears throat> нічого особо не змінилося.
Угу.
Також є сезонні захворювання, там травматизм і таке інше. Все від сезону залежить. Єдине, що ми ну, бачимо, що саме от, там, перші місяці війни, десь березень-май, кількість людей, які звертались за допомогою поліклініки, ну, бачимо по статистичним даним, взагалі по цьому ну, зменшилось.
Угу. Да.
І через те, що було ну, зменшено контактів там, в дитячих садочках, школах, е, теж було, ну, ми бачили, що захворюваність дещо там стала нижчою.
Угу.
Але коли ми побачили, що ну, якось поступово кількість дітей поверталася, ну, вмісті з батьками. Е, все, як кажуть, стає на свої, от, знаєте, системні. Е, кожного року, ну, спостерігаємо одні і ті ж захворювання.
Угу. Одні й ті ж захворювання, да, да, да.
Може, не так, ну, не, не так, ну, наприклад, літом не було так багато травматизму, бо, ну, багато дітей поїхало.
Угу. Угу.
А багато дітей з орфанними захворюваннями, з рідкісними захворюваннями, теж хтось залишився за кордоном. Дуже тяжкі вони ще перебувають. Тобто, ну, хто там. А ті, хто, от, знаєте, залишався тут, все так само. Ну, все добре.
Все добре, все добре.
І сам формат поліклініки, де не тільки нашої поліклініки, а взагалі медичних закладів, амбулаторної ланки, це, знаєте, от, це про те, що, знаєте, нас підготував ковід і телемедичні консультації, якісь от е, річі, які раніше ми вже використовували, ну через те, що була боязнь там захворіти на ковід, ми їх почали використовувати під час війни, бо коли людина виїжджає за кордон, чи там боїться виходити з дому під час повітряної тривоги.
Угу. Да.
От такий запобіжник. Ми також телемедичні консультації для того, щоб зрозуміти, наскільки, ну, треба швидко прийти до поліклініки, взяти, ну, на консультацію до свого лікаря і таке інше.
Угу. Скажіть мені, будь ласка, ну зараз дійсно багато і дітей поїхали за кордон з батьками, і є батьки, які просто відправили кудись там до родичів своїх дітей. І вони приїжджають туди, і там інша медицина, там інше захворювання, там все інше. Ну, нам так здається. І дуже часто батьки, вони намагаються підготувати дитину до того, щоб вона поїхала за кордон. А є батьки, які, ну, ну що там, поїхали і поїхали, там все, ну, все ж таке. От чи є різниця, і чи треба якимось чином готувати дитину до того, що вона туди їде, щось робити, може щеплення якісь додаткові, може просто перевірити здоров'я дитини?
До воєнного часу, от якраз, для того, щоб потрапити за кордон без, без заповнення форми нуль шістдесят три, це вакцинальна карта, взагалі за кордон не, не впустять, не то, що там.
Угу. Да.
Але коли почалась війна, то там не було на це час, і тому впускали там усіх.
Да, да.
Але е, ті батьки, які зараз, ну, там, контактують з нашими педіатрами, деякі повернулися і приходять, знаєте, до мене в кабінет і кажуть, ну, там взагалі ти не потрапиш в колектив, якщо в тебе нема щеплень.
Угу.
І багато було запросів, будь ласка, там, перешліть нам хоч в якійсь формі е, нашу картку. А якщо її, ну, по якимось причинам вони там відмовлялись від щеплень, таке інше, вони проходили там.
Угу.
І ніхто там взагалі ні з ким не сперечався. Бо якщо ти е, не щеплений, ти не потрапляєш в колектив, все.
Угу.
І немає, і немає, стає, і нема з ким там навіть сперечатися.
Да, життя, життя стає, да. Угу.
І це перша історія. А друга, коли вони повертаються, ну, батьки, я їм кажу: от бачите, вам не, ну, завжди рівнялись там на западну медицину. От там, там так круто, там.
Ми чули від когось, да, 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 да.
А коли ми чули, від... а коли стикнулися, вони зрозуміли, що нема цих там просто сумасшедших якихось а, листів очікування там місяцями для того, щоб потрапити, ну, по-перше, до педіатра чи сімейного лікаря, потім направлено, якщо потрібно, до вузького спеціаліста.
Угу.
Я вже не кажу за того, щоб зробити якісь обстеження.
Угу.
Це іноді, ну, на місяці. А якщо ти хочеш, ну, от тут і зараз, це великі кошти. І тому люди бачать і кажуть: Боже, а в нас така доступна медицина, ніякої бюрократії.
Да.
Ми будемо робити, що ви от кажете. Я кажу, знаєте, от мені, в мене велике прохання, от пишіть про це, що в нас непогана медицина. І ми, ну, дуже хочемо через зворотній зв'язок ставати кращими.
Да. А зараз а, питання щеплення, якщо ми поговорили про це, що треба прямо зараз зробити батькам, які, ну, якимось чином вони забули про це. Є такі батьки, ай, війна, все спише, часу нема, дрони літають, я не можу. Чи треба зараз бігти і щось робити дитині і не забути про ці от щеплення обов'язкові?
Да, у нас це велика проблема, бо коли ми ввійшли в еру ковіду і тоді боялися просто приходити, потім якось була вже звичка, і, ну, ця волна пішла.
Угу.
І коли почалась війна, всі сказали: ой, ковід скінчився.
Угу. Да.
Але він нікуди не дівся. І тому, коли люди почали, ну, почали з Європи повертатися, ми вже бачимо цей, ну, збільшення випадків саме коронавірусної хвороби.
Угу.
Тому е, діти, ну, опять же, батькам е, звертаюся, що якщо ваша дитина дванадцять років була не щеплена, будь ласка, звертайтесь до педіатра і робіть це щеплення, ну, це дуже важливо. А по-друге, це та рутинна вакцинація згідно календаря щеплень.
Угу.
От наші лікарі, наприклад, ну, телефонують батькам, які є там на зв'язку, чи там смски відсилають зараз, благо є багато месенджерів і тому подібне.
Угу. Да, да.
І що ми, ну, багато раз і чуємо? Ой, да-да-да, ми там якось забули, а от зараз там от щось, а от... Тому я дуже прошу якраз батьків, щоб от цей період на це дуже приділити увагу, бо якщо брати, ну, в загальнонаціональному рівні, ми бачимо, що волна саме вакцинації рутинної, вона впала.
Угу.
Це, ну, точно призведе до виникнення якоїсь ще одної історії.
Ми можемо це відчути потім, да, да.
Да. Наприклад, якщо хтось пам'ятає, кір, да, який просто заполонив нашу Україну.
Угу. Да.
Тому Е, перше, це про дитину. По-друге, якщо ми беремо в національному масштабі, знаєте, з війною ще якась епідемія, ну це джекпот нікому, нікому не потрібен.
Абсолютно так, да.
Тому, якщо до вас звертається ваш сімейний лікар, ваш педіатр, будь ласка, реагуйте і приходьте на щеплення, бо ну, це саме головне. От саме головне на даний час, що ви можете зробити для дитини.
Угу. Тим паче, оця медицинська реформа, яка триває вже декілька років, про яку ми і з вами, і з колегами дуже часто спілкуємося, вона триває, ця медицинська реформа, вона дуже зручна, ти можеш і в телефоні зареєструватися, ти можеш подзвонити своєму сімейному лікарю, дуже багато безкоштовних моментів. І люди не розуміють цього, допоки не поїхали за кордон. Вони приїжджають там і розуміють, що ой, яка в нас гарна медицина, ой, як все це зручно, я можу вночі навіть написати своєму лікарю, він відповість.
Угу.
Я можу написати в Вайбері, він мені відповість. Я можу безкоштовно пройти якісь моменти, а там в Європі нічого безкоштовно. Як це так? І приїжджають додому, як тут добре. І до своїх лікарів звертаються. Дякую вам за те, що ви такі добрі. Ну, тож, давайте, одесити, будемо все ж таки цінувати те, що ми маємо, і розуміти, що дитяче здоров'я – це головне. А ви знаєте, якщо от так звернутися до Вайбера, то там в шкільних оцих от чатах дуже багато чутків з'явилося з початку війни. Да? Там були і чутки про посттравматичні синдроми. Моя дитина почула десь там вибух, все, її треба до психолога вести. А, і почалися ці міфи і так далі. І є такий міф, що дитини, які не вчаться зараз в школі, які вчаться зараз виключно онлайн, вони не спілкуються один з одним, вони не спілкуються у дворі, бо менше стало дітей, менше контакту, імунна система дитини не готова до дорослого життя. Вона потім вийде в доросле життя і все, і всі болячки на неї будуть і так далі. Це міф, чи це все ж таки є е, якесь підґрунтя цього?
Е, насам, насамперед, якщо ми ну, беремо колектив, да, і от кажуть, там дитячий садок прийшов, там три дні і опять якісь соплі.
Да. Да, да, да.
Три дні і соплі. І обмін флорою це має значення, але вплинути якось так на імунну систему, е, ну це неможливо.
Угу.
Да, діти в колективі, вони ну, більш обмінюються цією мікрофлорою, там, вірусами і таке інше, і імунітет, зустрічаясь, буде реагувати краще.
Угу.
Але ну, це взагалі не має ніякого відношення для, для зниження імунітету. Тому е, ще раз хочу підкреслити, що самим класним таким тренером імунної системи це якраз і є вакцинація.
Угу.
Це той от фітнес-інструктор, то стронгмен, який допомагає позбутися е, чи привести к тому, що буде легкий перебіг тої хвороби, але для цього треба прийти і зробити вакцину.
Угу.
І все, підготувати організм. Оце саме головне. Бо саме ці, е, ну, рутинна вакцинація е, якраз захищає від найбільш таких серйозних і опасних хвороб.
Угу. Угу.
Все інше це таке, знаєте, воно само пройде і без лікування.
А підготовка до зими, бо всі кажуть, зима буде холодною, зима може бути тяжкою, бо ми не знаємо, як там з війною буде. Чи треба якось зараз вже підготовувати дитину до зимового періоду, давати більш вітамінів, а, звертатися вже зараз до педіатра, щоб там зрозуміти, що якісь є проблеми з дитинчою, чи може закаляти дитину? Що треба зробити, щоб дитина легше перенесла зиму?
По-перше, знаєте, от саме завдяки реформі і вибіру лікаря, самим класним комунікатором там серед там родини і медицини є той педіатр чи сімейний лікар.
Угу. Да.
Тому за кожним питанням, ну, за кожним таким от запитанням, будь ласка, я от, ну, саме прошу, звертайтесь, бо іноді люди даже, ну, даже не думають про те, що, ну, дуже багато корисних порад може дати їх лікуючий лікар.
Угу.
І всі ці е, історії, що ой, мене там не хочу лікаря відволікати, ви, ви партнери, тому вам пови, ви повинні спілкуватись. Ще хотів сказати, ночі е, дуже прошу, не дзвоніть лікарям, <laughs> бо вони теж люди, в них теж є сім'ї.
Звісно, звісно.
Але е, якщо казати, ну так, глобально, да, якось закаляти дитину.
Угу.
Ну, якщо дитині це подобається і у вас такий, от, ну, такий, такий ритм життя, будь ласка, але це ніяк, ну, не скажеться на, якось на імунітеті.
Ритм життя, да, да. Угу.
Ну, це міф, що морж, моржі, наприклад, да, вони якось не хворіють. Хворіють, як, ну, завжди люди.
Угу.
Але резистентність організму до якихось таких критичних навантажень в, в кригу лізти, це таке. Але глобально це, якщо буде зустріч інфекційного агента і там дитини, буде, буде хвороба.
Угу. Да.
Точно. А яка профілактика? А профілактика, і коли педіатри про це кажуть, говорять, знаєте, вам потрібно купити градусник е, з, з вимірюванням вологості, да, психрометр, і дивитися, щоб воздух був вісімнадцять-двадцять два градуса і вологість не менше сорок п'ять відсотків.
Угу. Да. Угу.
Що в нас? У нас же всі хвороби починаються з отаплювального сезону, бо починають е, сохнути слизові оболонки, які стають вразливими.
Так. Угу.
І саме може те, що може якісь там будуть проблеми чи перебої з там теплоенергетикою чи щось таке, вона, ну, все одно буде, ну, не менше, ніж вісімнадцять-двадцять два градуси.
Угу. Угу.
Це та сама температура комфорту, яку е, мій колега е, е, Комаровський каже, що от коли я це пропоную батькам, вони так, типу, та ну.
А це от саме те, що потрібно: вологість і температурний режим.
Угу.
Краще одягнути дитину, ніж перекрутити на плюси і висушувати воздух.
Ну да, у нас же люди люблять, щоб вдома було двадцять чотири, щоб я навіть без шкарпеток ходив.
Да, не, не дай Боже, не дай Боже, щоб там якийсь там сквозняк, якась там, не дай Боже, ви що.
Да. Да.
А якщо там це бабуся приїхала додому, все, треба дитину закутати, якийсь там платок пуховий, там двісті п'ятдесят шапок.
Щоб вона, да, вспітніла там, да.
Да, тому, ну, от ці міфи, начебто такі, такі прості поради, але їх виконують, ну, може, двадцять відсотків людей.
Угу. Угу.
Може. А потім опалювальний сезон закінчується, сезон хвороб закінчується. Тут почався, хоп, рост.
Ну да.
Бо і так є навантаження інфекційного агента, тут ще такі, знаєте, приємні умови для розвитку тої чи іншої інфекції. Бо саме вологі слизові – це перший, ну, перша переграда для потрапляння інфекції до організму.
А от зміна, то, що дитина змінює інколи а, кліматичні моменти. Да, от вона тут жила в одному кліматі, потім з початку війни вона поїхала до іншого клімату. Це теж впливає на дитину?
Е, так, бо, ну, наприклад, да, Одеса – це вологий, як кажуть, регіон, да, з підвищеною вологістю.
Да, да.
І якщо вона десь переїхала з центральних, там, от, Харків, ну, там інше, інша тема.
Угу. Абсолютно, да.
Тому тут, ну, це саме для того, я і кажу, звертайтеся до педіатра, а якщо ви приїхали десь звідки, знайдіть того педіатра.
Угу.
Благо, у всіх поліклініках, я знаю, є фахівці, у яких ще немає там перевищених лімітів, і ви, ну, на деякий час до того, як наші війська деокупують ті території, ви будете мати, як кажуть, в тилу надійного партнера, провайдера медицини.
Угу. От саме про людей тимчасово переміщених хочеться поговорити, бо вони приїхали сюди з дітьми, вони деякі, я знаю, без документів навіть. Вони там умови, в яких вони зараз живуть, більш-менш нормальні, але дитина, але треба йти до педіатра, і виникає запитання, а чи можу я просто прийти у першу поліклініку дитячу, чи можу я якось там зареєструвати дитину? І спілкуючись з гуманітарним штабом, ми розуміємо, що дуже часто люди приходять до них і до інших волонтерів і питають, куди я можу з дитиною прийти. Бо вона не знає, чи працює ця система тут, чи є картка дитини тут. Яким чином це от, тимчасово переміщені люди можуть вирішити?
Я багато з ким спілкувався саме з переміщеними особами, і я бачу одну таку нагальну проблему.
Угу.
Ті люди, які взагалі, ну, будучи в себе на території, якось не замислювались, а треба чи не треба декларацію там якось заключати з лікарем.
Да-да-да. Угу.
В них ті самі проблеми тут.
Угу.
Тобто за три роки, коли йде реформа, четвертий рік, вони тоді не замислювались, і тут вони питають, а як? А ті люди, які вже мають декларацію, вони чітко розуміють, які, ну, наступні кроки.
Угу. Механізм цього, да.
Бо у нас, ну, наша команда, ну, колектив Департаменту охорони здоров'я також на це наголошує, що кожна людина, яка приходить і, ну, наприклад, на реєстратурі каже, от ми внутрішньо переміщені, будь ласка, підкажіть. Є чіткий, чіткий алгоритм, як кажуть, маршрут пацієнта.
Да.
І це, ну, багато, як ви вже казали, що деякі люди, знаєте, от просто зібрали, що було, і все, і без документів. І одна, одне діло, як коли людина вже є в системі, і нам дуже легко її підтягнути.
Да.
Інша історія, коли нема взагалі людини в системі. Ні, ні батьків, ні дитини.
Угу.
Тому ми, ну, ми всіх приймаємо, нікому немає відмови.
Да.
Але ми дуже просимо, якщо у вас там декларація десь була, для того, щоб нам було легше, давайте ми на, на деякий час передекларуємо вас, і нам буде проще користуватися от цими всіми благами електронного документообігу.
Угу.
По-перше, це для вас дуже важливо. Але, але у нас, наприклад, от з початку війни, ну, під тисячу людей, ну, от дітей і родин е, нам звернулося.
Швидко і все, да. Угу.
Але тільки триста людей, які, ну, захотіли декларацію з нами заключити. У мене, знаєте, от питання ж мені як менеджеру дуже потрібно узнати, а чому так? І в деяких е, вопросах кажуть, ви знаєте, ми не хочемо якось свого лікаря, який там залишився, підвести, да, це без, без нас, а саме головне, що він же не буде ту заробітну платню отримувати, як він отримав, коли ми були там.
Залишити без нас. Да. Да.
Хочу заспокоїти якраз батьків. Саме Національна служба здоров'я України а, прийняла таке рішення, що якщо е, лікарня, там, заклад, таке інше знаходиться в зоні, ну, близько до бойових дій, то ніякого зміни фінансування не буде, і ваш лікар не постраждає.
Навіть якщо ви відписалися тимчасово, да.
Якщо так, от це саме головне.
Супер.
І тому е, ви нам поможете, щоб ми були кращими сервісно, і собі поможете, щоб було, ну не було, не було так, що ви подзвоніть своєму лікарю, ви випишіть направлення, ми його погасимо, чи ви не можете зв'язатись, бо, ну, не завжди є зв'язок мобільний.
Да. Угу. Да.
Тому це саме для удобства, це не для того, щоб, знаєте, ой, нам так потрібна ваша декларація. Це взагалі це удобно.
Да, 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 да.
І тому ми пробуємо різні комунікаційні речі проводити. Деякі люди, ну, просто от, от не хочу.
Да. А чому, да?
Ну, ну, от не хочу і все. А, але ми тоді кажемо, що нема питань, все невідкладні стани, які от є, вони взагалі були завжди Без направлення, просто є проблема, ми її вирішуємо.
Угу.
Це стосується і госпіталізації, таке інше, там не потрібно ніяких документів, направлень, якщо це невідкладний стан. Але якщо людина хоче щось там, комп'ютерну томографію, М Р Т, там, УЗІ, ну, У З Д і таке інше, тоді кажемо: вибачте, будь ласка, давайте по правилам працювати, і ви получите безкоштовно.
Да-да-да-да-да.
І нам це буде, ну, в зачет, що ми ж, ну, як не благодійна організація.
Ну, звісно.
Національна служба здоров'я повинна це, ну, оплатити згідно договору.
Да, да, да.
Тому от комунікація наше, наше все. І ми стараємось, і, і таке інше. І от ще про психологічний стан дітей, які приїжджають звідти. Знаєте, я також замітив те, що а, діти багато, от, ну, саме є проекцією а, батьків.
Да.
Якщо батьки такі, знаєте, в неврозі, от в якомусь там напруженні, от те саме от відбувається у дітей.
Напружені сильно, да.
Діти якось легше переносять. Але ми розуміємо, що треба тут роботати, ну, працювати саме з батьками. І в нас є такі можливості, у нас є деякі пакети, де входять якраз психологи, вони працюють з дітьми, вони працюють з батьками, і, ну, це дозволяє нам якось вийти з ситуації, щоб всі були задоволені.
Угу. Я дякую вам за те, що попри війну все працює, все працює як часовий механізм. Звісно, є куди ще розвиватися, і медицинська реформа, вона триває, і з кожним днем буде покращення, і ми будемо це відчувати, навіть якщо ми не будемо виїжджати до Європи і порівнювати, ми будемо відчувати, що наші медики і наша медицина нас береже і береже наших дітей у першу чергу. Тож я вам дякую і всім медикам величезний уклін за те, що ви робите.
Дякую вам.
Дякую вам за те, що були з Першим міським. Хочу нагадати, що в нашій студії був директор дитячої міської поліклініки номер шість Одеси Сергій Горіщак. Всім нам, українцям, тримайтеся, будь ласка, мирного життя і пам'ятайте, все обов'язково буде Україна.